Радіо на дотик. На дотик.
Про е, інформацію і про різницю, і про можливість е, фіксувати це і знати про це. Це ай ті-мовний або ай ті-лінгвістичний проєкт, який називається Р.І.Д, ну, точніше, він так називається R I D. Про підпроєкт цього проєкту, підпроєкт, який називається «Оселя голосів та історій». Олеся Богдан має бути з нами зараз на зв'язку. Я подивилася Фейсбук-сторінку проєкту, і, до речі, у нас сьогодні перша студія була чорнобильська, а у вас там на Фейсбуці якраз цікаві оці слова з Чорнобилю зафіксовані. Теж подумала, що, знаєте, такий місточок перехід. Отже, якщо можна, пані Олесю, про і проєкт Р.І.Д, і про цю оселю. І що саме ви збираєте і цифруєте, наскільки я розумію, і для чого?
Рада розповісти про «Оселю голосів та історій». Ем, трішечки про проєкт Р.І.Д. Ми існуємо вже більше семи років. Ем, за ці роки ми трохи змінювали свої вподобання і свої спрямування. Е, зараз ми більше зосереджені на діалектах саме, на діалектному мовленні, і е, якраз «Оселя голосів та історій», вона на це націлена.
Ага.
Ми хочемо зберегти е, мовлення, зберегти ті унікальні речі, які досі звучать. І, бо, наприклад, там, мені здається, легше відфотографувати там сорочки різні вишиті, чи там рушники, глечики, і зберегти це. А голос це інакше, бо багато хто із тих, хто вже насилав нам записи, і з тих, з ким ми спілкуємось, ну, не завжди вбачають в цьому якусь цінність, так, бо, ну, так у нас кажуть, є така фраза, так, у нас так кажуть, і все.
Ага. Ага.
Але е, не всі розуміють, в чому цінність того, що оце якраз у вас так кажуть, це може бути щось таке унікальне, де ніхто не каже так, так.
Унікальне, особливо, да. Ага.
Тому так, ми збираємо аудіозаписи з діалектним мовленням з різних куточків України, бо в кожному куточку України є діалект. Ми про це теж багато говоримо, і на сайті, який ми зробили спеціально для цього підпроєкту, є карта України, і там можна подивитися приблизно, до якого говору або діалекту належить та чи інша територія. Ось, там є теж...
Тобто це і є отака мовна нематеріальна спадщина, так. Тобто це не просто графічно зафіксовані слова, ну те, що можна побачити там, наприклад, в мережі, і там наголоси, підкреслення, тобто як це вимовляється і де так вимовляють, і що це означає. А це прямо голоси, так?
Так, так, е, ідея така. Е, на сайті нашому, і ми зараз розробляємо якраз це, влітку він має вийти уже з тими записами.
О, ага.
Е, це має бути м, Що, що містить в собі ця сторінка запису? Це саме аудіо, яке можна прослухати, увімкнути, чути голос, завантажити можна собі е, там, такі речі.
Так.
Далі це розшифрування цього запису, е, де ми е, позначаємо м, особливості вимови, там пом'якшення, оці всі речі. Це якби як діалектологічне розшифрування. І е, показуємо, підсвічуємо, які з, з оцих слів є справді діалектними рисами і що вирізняє е, цей діалект. І кожен, хто захоче, може зайти до нас на сайт, знайти окремий запис, подивитися ці всі речі.
Угу, угу.
Там буде теж записано, хто записував, хто говорить на записі, де це записано, в якому населеному пункті, е, який це діалект, так, особливі е, слова, е, особливе творення цих слів, так, і, власне, почути цей запис.
Ви є очільницею мовної експертизи. Що це означає? Тобто, що входить в коло ваших обов'язків і вашої роботи?
Якщо говорити про цей підпроєкт, то у нас є група волонтерів, група кураторок, які відповідають за кожен говір, який є, їх у нас в Україні є п'ятнадцять, і ми так розділили між моїми колегами.
Угу.
Ось кожна з них має ще в підпорядкуванні волонтерів-транскрибаторів, які, власне, слухають ці записи, розшифровують їх, визначають всі оці особливості. Далі кураторки це перевіряють, і я, як керівниця цього напряму, я ніби наступну експертизу, я перевіряю, знову переслуховую все, дивлюсь, чи все точно відчуто, тому що у нас ще таке правило є, що якщо людина, наприклад, ем, не знаю, там з Запоріжжя, вона не, не може слухати записи свого говору, вона буде слухати записи там мовно гуцульського, щоб краще відчути.
Ага.
І, наприклад, теж свої особливості свого регіону не завжди відчутні, бо мені здається, що ну, це так і має бути, знаєте. Тому е, нам важливо, щоб ми відчували е, усі особливості. Плюс е, кілька рівнів перевірки, звісно, бо все-таки можна щось пропустити, не дочути, це все-таки робота з аудіо.
То це люди надсилають, чи це їздять волонтери, збираються, ну тобто, як, звідки беруться ці записи?
Ми запустили таку, не знаю, кампанію, так, про те, що ми шукаємо ці записи, надсилайте.
Кампанія?
Важливий момент, ми, крім того, що хочемо зберегти спадщину нашу нематеріальну, ми ще й хочемо зберегти авторське право, тому з кожною людиною, яка нам надсилає, ми підписуємо договір.
Угу. Ух ти.
Це такий договір про приєднання до волонтерської діяльності і така заява про те, що людина згодна на обробку інформації і на те, що цей запис, цей голос, це аудіо буде використано нами, і люди зможуть теж його прослуховувати на сайті, завантажувати. То ми хочемо діяти в такій юридичній площині, бо все-таки голос – це щось таке, ніби незрозуміло, як його Це зберігати, консультувалися з юристами, створили за допомогою їх, за їхньої допомоги такі документи, і ми це все показуємо на сайті, це все прозоро, і людина, яка хоче приєднатися, вона підписує ці документи.
Як його матеріалізувати, да, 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 да.
І щоб і людина, яка говорить на аудіо, і людина, яка це записує, були в курсі, що це робиться запис для такого проєкту, що це не було десь там фото, які записали, і потім це почули всі.
Угу.
Ось, тому так, нам можна надсилати це на пошту, вона теж вказана на цьому е, сайті. Е, уже на пошті е, ми приймаємо ці записи, сортуємо їх, надсилаємо на перевірку, надсилаємо на транскрибування, і ось таким е, чином це відбувається.
Там була зазначена дата сьоме травня, до сьомого травня надсилати. Якщо можна ще раз про це, і що саме можна надсилати, от ті, хто вперше почують е, про цей проєкт сьогодні, що і як, що, що саме вас цікавить. Так.
Щодо сьомого травня ми е, трохи м, посунемо ці, цей реченець е, до двадцять першого травня на два тижні додамо е, часу, бо ми розуміємо, що все-таки це така відповідальна справа, треба знайти час, місце і все гарненько обдумати і записати.
О.
Що ми очікуємо, що це буде розмова або монолог, може теж бути так, з, на певну тему, щоб це була зв'язна розповідь, не просто там перелік слів, наприклад, так, а щоб це було розповідь.
Угу, угу.
Зараз у нас є записи, наприклад, там про те, як відбувалась толока в селі.
Ага.
Такий є запис. Там е, є записи про ем, просто якісь спогади, там, як на весіллях було. Або, тобто це може бути різна тематика. Ми, у нас є рідний порадник, ми його теж, е, є він на сайті. Там є такі орієнтовні теми. Ми їх не обмежуємо тільки цими темами, але даємо такі підказки. Це може бути опис страви, наприклад, як готували щось, або там місце дитинства, е, хата, яка там була, або яка є. Так, якісь ремесла, наприклад, хтось вишивав і може про це багато розповідати, хтось там ткав і може про це розповісти. Тобто це має бути якась така тема, на яку людина готова, може, хоче говорити, і е, цей перелік є, але він не обмежується, тобто можна і про щось інше поговорити.
Угу.
Ось, тому ми, ми очікуємо так запис цієї розмови і е, фото документів.
Тобто
Вони мають бути роздруковані, там є шаблон, його можна скачати, підписані і надіслані нам як фото, щоб ми могли почати роботу над цим аудіо, а для того, щоб ми могли його виставити на сайті, нам потрібні оригінали. Ці оригінали треба надіслати звичайною поштою. Там теж є всі реквізити.
це все можна знайти А, ну, всю цю інформацію у вас на сайті і на Фейсбук-сторінці, так?
Так, на Фейсбук-сторінці так, теж. І в Інстаграм-сторінці теж.
Сайт... Угу. І зараз, як сайт називається, щоб, ну, бо ми так за посиланням заходили, а як людям в пошуковик забивати, щоб...
Він так і називається «Оселя голосів та історій».
Угу. І...
Ось, ем, на, на Wix, Wix сайт. Ось.
Угу. Тобто в пошуковик можна завести «Оселя голосів та історій» і якраз вийде, ну, так.
Там можна знайти. Думаю, так. Ну, безпечніше через нашу сторінку, звичайно, бо я не знаю, я, наскільки там в Гуглі е, можна побачити, але якщо загуглити просто «Оселя голосів та історії», будуть ще матеріали різних ЗМІ, куди ми писали, і там теж можна перейти за посиланням.
Угу, угу. За посиланням, так.
Можна знайти. Так.
Тому що якщо просто оселя, то тут буде все, що завгодно.
Звичайно, звичайно.
Так, <laughs> тут це треба голосів історії. Е, зараз вже будемо завершувати. Єдине, скажіть, як наповнюється ця карта? Ну, якщо брати п'ятнадцять говорів, е, найбільше зараз у вас яких цікавих матеріалів, якщо можна так сказати, і яких найменше? Ну, тобто, з яких саме частин України поки найменше долучаються люди е, з розумінням на, на, про те, наскільки цікава і унікальна їхня говірка?
Ну, насправді, найбільше це з заходу, це Бойківський, Гуцульський, здається.
Ага.
Тобто це ті, які більш виокремлені, багато хто про них справді знає, багато є про це матеріалів, є там різні підбірки слів, не тільки ми їх робимо, багато хто таке робить теж.
Угу. Угу.
І це більше на слуху, я це розумію.
Угу.
Менше записів це з степового, наприклад, говору, Слобожанського, це якраз Харківщина, це Донеччина, це Запоріжжя теж, це Херсонщина. Я розумію, що є причини, які не тільки в тому, що комусь не цікаво, чи ще щось, так, є причини такі ем, актуальні, е, і ми це теж розуміємо, ми це теж над цим думали, бо насправді ми запустили цей проєкт двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так, так. Ясно.
Так сталося, що ми його вперше запустили. І тоді нам прийшов одненький запис. Далі ми все припинили, звичайно, бо ми розуміли, що це, ну, не на часі, скажімо так, так.
Так.
І впродовж року нам важливий цей проєкт, і впродовж року ми багато до нього поверталися, але розуміли, що це така тригерна трохи може бути тема багато для кого, бо ми говоримо про дім, ми говоримо про те, що ти маєш бути близький до свого дому, до своїх близьких, до своїх рідних.
Так.
І це така важка тема, особливо для тимчасово окупованих територій, для тих, де ведуться бойові дії, де багато хто виїхав, де багато хто втратив рідних. І ми це теж е, цілком цього свідомі і розуміємо, чому такий може бути, не буде такого балансу, так, в кількості записів.
Ось, але ми сподіваємось, що люди, які виїхали навіть за кордон, у нас навіть за кордону надсилали записи.
Ну, бо для них важливо зберегти їхню говірку, так, так, це теж.
Ось, люди, які виїхали. Так, так, для них важливо, і для нас це теж дуже важливо, бо все-таки, хоч це може бути і тригерна тематика, але все одно для кожної людини це, ну, мені так здається, принаймні так, це важливо зберегти своє, зберегти себе. І десь е, це теж можливість зберегти те, що тобі важливо. Те, що ти не можеш там взяти з собою, там, як, не знаю, як якісь сережки, які тобі подарувала твоя бабуся, так? Е, ти не можеш цього зробити, але ти можеш зробити запис. Цей запис почуєш не тільки ти, а й інші люди, які, не знаю, дізнаються щось нове для себе, тому що вони ніколи не чули, щоб так хтось говорив, а так говорять. І це все ще українська мова, це все ще Україна.
Я хотіла сказати про те, що, власне, це є дуже сильно про ідентичність, а ідентичність – це і є те, за що ми зараз воюємо. І те, що нас зберігло тоді, коли нам давали три дні, і те, що нас тримає зараз, і, власне, те, заради чого зараз, ну, та, так багато проливається найліпшої крові.
Це правда.
І те, над чим ми зараз працюємо, щоб це зберегти і далі, щоб це мало майбутнє. А для цього треба робити і працювати сьогодні. Я вам дуже вдячна, і я думаю, що цікаво, ну, після двадцять першого травня теж може поспілкуватися і поділитися враженнями про те, як там далі проходитиме от робота в цьому проєкті і якісь цікавинки самих говорів, самих, ну, цих голосів і історій.
Угу.
Теж про це поговорити. Може, там вже в кінці травня. Ми на цей травень покладаємо великі надії, як на кожний місяць і на всю цю особливу весну, весну двадцять третього року. І ви нам тут так гарно додали цього весняного настрою. Спасибі вам за це. Олеся Богдан. До речі, ви не сказали, сказали, що коли мій регіон, то я й не знаю. А який у вас регіон? Це Черкаси чи, чи звідки?
Ні, я з Буковини, я з Буковини.
З Буковини, взагалі команда така з різних частин України, так?
Так, так.
Зрозуміло.
Так, у нас з різних частин.
Дуже дякую вам. Отже, Олеся Богдан, керівниця підпроєкту «Оселя голосів та історій» і очільниця цієї мовної експертизи громадської організації «Проєкт Р І Д», тобто проєкт РІД. Будемо продовжувати цю тему.
Радіо на дотик. На дотик.